Компанія OUKITEL до Всесвітнього дня шопінгу на AliExpress приготувала новинку, яка точно сподобається поціновувачам планшетів. На днях виробник представив свій новий бюджетний і потужний Android-планшет oukitel OT5. Планшет oukitel OT5 оснащений якісним 12-дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю 2К. Серцем нового планшету буде восьмиядерний процесор Helio G99 від компанії MediaTek. Якщо ви з тих людей, які одночасно звикли запускати по декілька десятків додатків, то ця новинка зможе вам у цьому допомогти і навіть вразити. Бо оперативної пам'яті на планшеті заявлено цілих 12 ГБ, плюс ще аж на 24 ГБ її можна розширити віртуально за рахунок постійного накопичувача. Тобто теоретично на планшеті можна отримати 36 ГБ оперативки. Звісно ж, це більше маркетинг від китайців, але погодьтесь, звучить просто неймовірно. Постійної пам'яті, до речі, буде теж немало, а саме 256 ГБ. Ну і звісно ж, для сім-карт також є роз'єми. Blackview Tab 18 підтримує сім-карти в 4G мережах. Для крутого звучання виробник додав у планшет цілих 4 стереодинаміка. З такою аудіосистемою серіали, фільми і музика будуть відчуватись кардинально по-новому. За роботу софту тут буде відповідати свіжий 13-й Android з фірмовим лаунчером від oukitel, який буде підтримувати ПК-режим. Крім того, oukitel OT5 поставляється з новим магнітним стілусом, так що для творчих людей такий варіант буде дуже доречним. Основна камера отримала сенсор на 16 мегапікселів, фронталка тут буде на 8 мегапікселів. Товщина гаджету всього 7,5 мм, а вага всього 560 грамів. Екран новинки буде захищений склом Gorilla Glass п'ятого покоління. І найголовніше, з 11 по 17 листопада планшет oukitel OT5 можна буде придбати на AliExpress всього за $179, але така ціна буде доступна тільки першим 300 покупців, тож краще робити покупку в перший день, поки будуть в наявності акційні девайси. Плюс на честь Всесвітнього дня шопінгу будуть додаткові купони, посилання в описі. А ви напишіть ваші враження від новинки і чи плануєте купити. Дякую за підписку, до нових зустрічей, побачимось!